Секрети майстерного дотику. Як розпізнати якісний масаж обличчя? Сьогодні ми зануримося у дивовижний світ масажу обличчя. Як відрізнити руки майстра, що творять красу, від звичайних погладжувань? І найголовніше, як переконатися, що замість омріяної свіжості ви не отримаєте небажаних набряків. Розбираємося разом, адже це важливо як для професіоналів-косметологів, так і для кожної жінки, яка цінує свою красу. Чому один масаж омолоджує, а інший нічого не робить або навіть шкодить? Уявіть собі диригента. Один просто махає паличкою, а інший створює гармонію звуків, відчуваючи кожен інструмент. Так само і в масажі. Справжня майстерність – це не лише набір рухів, а глибоке розуміння анатомії, відчуття кожної клітинки та чітка мета. П'ять ознак масажу обличчя, який дійсно працює. Анатомічна грамотність. Майстер знає кожен м'яз, кожну лімфатичну протоку. Його рухи не випадкові, а спрямовані на розслаблення напружених зон, стимуляцію кровообігу та, головне, на правильний відтік лімфи. Ви відчуваєте, як напруга відступає, обличчя стає легшим, а шкіра пружнішою. Магія різноманітних технік. Якісний масаж – це не нудні погладжування. Майстер володіє арсеналом прийомів, м'які розминання, глибокі розтирання, вібрації, точкові натискання, лімфодренажні рухи. Кожен рух має свою задачу і впливає на різні рівні тканин. Індивідуальний підхід – ваш особистий рецепт краси. Справжній профі ніколи не працює за шаблоном. Він обов'язково поцікавиться станом вашої шкіри, проблемами, зокрема схильністю до набряків, та бажаним результатом. Програма масажу буде унікальною, створеною саме для вас. Приємні відчуття та помітний ефект. Під час якісного масажу ви відчуваєте розслаблення та комфорт. Після процедури помічаєте свіжість, сяйво, зменшення набряків, більш чіткий овал обличчя. Ефект може бути як миттєвим, так і посилюватися з кожним сеансом. Професіоналізм у кожній деталі. Чистота, затишок, якісні засоби, впевнені та дбайливі руки майстра – все це створює атмосферу довіри та налаштовує на позитивний результат. Чи може правильний масаж нашкодити і чи може неправильний викликати набряки? За правильного виконання та відсутності протипоказань, якісний масаж обличчя – ваш союзник у боротьбі за молодість та свіжість. Однак навіть надмірно інтенсивний або тривалий масаж може викликати тимчасове почервоніння. Головне – прислухатися до себе та повідомляти майстра про дискомфорт.
А ось неправильний масаж – це прямий шлях до проблем, зокрема до набряків. Хаотичні рухи без урахування лімфотоку можуть призвести до застою рідини. Занадто сильний тиск травмує судини та провокує запалення, що супроводжується набряком. Ігнорування напрямку лімфатичних шляхів замість дренажу створює пробки для відтоку рідини. Тривожні дзвіночки – ознаки неправильного проведеного масажу. Сильний біль під час процедури, надмірне розтягування шкіри, нерівномірні хаотичні рухи, поява або посилення набряклості після масажу, відчуття важкості або розпирання в обличчі, синці або значні почервоніння, відсутність розслаблення та позитивних змін. Пам'ятайте, масаж обличчя – це не просто процедура, а й ритуал турботи про себе, можливість подарувати своїй шкірі відпочинок, оновлення та сяйво. Обирайте цей шлях з розумінням та довірою до професіоналів. І нехай кожний дотик приносить вам лише красу та задоволення. З любов'ю та турботою, ваша Олена Тітомир.